Для приготування даного напою нам знадобляться наступні інгредієнти. Першим етапом збиваємо жовток з цукром до отримання однорідної світлої маси. Змішуємо молоко з вершками, додаємо дрібку солі та ставимо на помірний вогонь. Вершково-молочну суміш постійно помішуємо і чекаємо, поки не почне парувати. Тільки вона почне парувати, знімаємо з вогню. Додаємо мускатний горіх. Трішки вершково-молочної суміші вливаємо в яєчну суміш, постійно помішуючи. І повертаємо яєчну суміш до нашого молока. Відправляємо на середній вогонь і будемо постійно помішувати. Егног починає гуснути, знімаємо його з вогню, додаємо кілька крапель ванільного екстракту та проціджуємо егног. Замішуємо, даємо коктейлю настоятися декілька годин.